Виходь! Астахов, виходь! Астахов, виходь! Астахов, виходь! Астахов, виходь! Астахов, виходь! Астахов, виходь!
Ну що, товариство, я настільки розумію, у нас нема тепер російського консульства, воно тільки що самоліквідувалось, так виходить?
Напевно, так.
А скажіть, будь ласка, ви тут, напевно, що охороняєте вже не перший день, їх вже давним-давно нема, чи їх сьогодні тільки нема?
Треба табличку відкрутити у цього.
Сьогодні ви чули, що їх сьогодні немає.
Тобто сьогодні абсолютно немає жодної людини, яка би хоча б прийняла наше звернення. Так говорять наші хлопці, які тут стоять на охороні. Ну, це вкотре доказує те, що рівень неповаги до львів'ян, до українців вже зашкалює до неможливого рівня. Безперечно, що ми це наше звернення передамо і донесемо до консульства. Якщо вони не хочуть вийти, чи їх дійсно вже немає зараз, то ми його надішлемо чи поштою, чи в якийсь інший спосіб. Безперечно, ми будемо продовжувати акції, які спрямовані в підтримку і Надії Савченко, і інших полонених. Ну, наскільки я зараз розумію, у нас немає консульства. Табличку можна відкручувати і демонтовувати її.
І під сиротинці дати приміщення.
Так, і віддати то приміщення для сиротинців.
Для біженців віддати.
Для біженців віддати. Українських біженців.